двадцять п'ятого серпня на українському стенді на Калемегдані відбулася презентація української народної вишивки та сувенірів. На стенді були представлені старовинні українські вишивки та сучасні вишивки перлинами. Народна вишивка – це величезне багатство, створене протягом віків тисячами безіменних талановитих народних майстринь. Наше завдання – не розгубити його, передати це живе іскристе диво наступним поколінням. Відлітають роки, минають віки, змінюється покоління, але ніщо не затьмарить краси вишитих речей. Одним з найстарших експонатів на виставці був рушник, який виготовлений тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, а належить він Марині Івкович із Українського культурно-мистецького товариства «Калина». Тут були представлені і другі численні експонати, які представило товариство «Калина» із Індії, про що розповів нам голова товариства Петро Закамаров.
Які вишивки ви тут запропонували глядачам? То старовинні вишивки чи сучасні українські вишивки?
Ми маємо і старовинні, і сучасні. Значить, старовинні ми маємо рушників, котрі е, е, мають, може, і по сто п'ятдесят-двісті років. То Маріна, е, котра віддалася тут, овай, е, в Сербії вже двадцять чотири роки, тут живе, вона мала там свою бабку в Україні, е, як приходила тут каво, а й пізніше, як почала співпрацю з Калиною, то вона всі ті старі рушники принесла тут з України, бо мала, бо то зрозуміла, що тут є можливість комусь то показати. Бо думаю, як хтось має свої рушники і тримає десь там, о, якісь там, о, що я знаю, у якихось просторах чи там в якихось пачках, а то треба, значить, виставити і, і то взагалі і рушники, котрі тільки на них можна ще дивити. А ми маємо рушники, рушників сучасних, котрі можемо і продати. Нас дуже багато людей питали, чи ви хочете, то ми взагалі ніч не продаємо, ми що зробимо, ми пильнуємо для нас. Але як є, тепер пару разів кликали нас з других товариств, то ми їм е, вийшли і, і дали і сорочків, і шалварів, і, і, і робили за них ті пояси і так далі. Значить, хто кому було потрібно, знають, що ми то виробляємо, тоді наші товариства кличуть, кличуть до нас, ми їм скільки можемо, скільки й допомагаємо.
Серед експонатів виставки чимало прекрасних українських узорів і орнаментів знаходилось на вишивках майстринь Марії Прицеп і Славіці Матвішин із Індії, в колекції яких велике число прикрашених вишивкою виробів.
Ольга Скопляк із Белграда в цей день презентувала старовинну українську сорочку, якій понад п'ятдесят років, яку отримала в подарунок від матері.
Кожного дня ще щось притрафлювало. Е, е, було і других виставки, але як я ще подивлю на ті виставки нашого вишиття, що наші жінки робили, що ті вишиття, котрі дуже старі, так як то моє. На мені вишивка стара, я думаю, п'ятдесят рік найменше. То моя мама ще робила. Е, так, то така, е, така, так повне серце зарад сей, е, зарад е, того, що я знаю, що люди пильнують, жінки наші пильнують традицію. Так що не можу сказати друге, ніж люди, приходіть, дивіться, що тут є гарного на Калемегдану в Белграді.
Що значить для нас, українців, наша українська вишивка?
Та то наш національний ідентитет. Та ми мусимо знати, що наше, а що не наше. Добре, що не наше, може бути наше, але то наша виставка, та то гарно щось, та не треба ще е, цурати від того, та, та тепер всі люблять носити така, ето так, що маю то стара, та, стара, але то зараз того не, не має вартість, не можеш і продати ні за котрі гроші. Так багато, багато жінок, я кажу жінки, бо жінки то рихтують, а не хлопи. Багато людей є, котрі тримають така щось стара і, то, і так пам'ятають наших дід, дідів і бабів, котрі прийшли ще давно-давно з України. А то і нама веза з, з українцями, з, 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 з нинішніми, котрі там живуть, і ми, котрі тут живемо.
А ви також вишиваєте? Якими ви кольорами найбільше любите вишивати?
Вишиваю. Чорно і червоно, два кольори. <laughs> На жаль, два кольори, пісня дуже, дуже така тяжка. А не, на жаль, звичайно, ні. Все гарно. Все гарно мати щось таке, що, що та, тобі не дасть, аби си забув, звідки ти і хто ти.
На виставці було представлено і сучасну українську вишивку, а саме картини, вишиті перлинами, які виконала Наталія Маркевич. У цей день відбувся і майстер-клас із вишивання, який провели Наталія Маркевич і Ірина Євтич.
Я проживаю в Сербії вже три роки, я маю чоловіка тут, мій чоловік серб. Дитина в нас народилася в Києві двадцять четвертого серпня, на День Незалежності України, його звати Матвійчик. Ми вже три роки живемо в Сербії. Біля Белграду, тридцять п'ять кілометрів звідси.
І сьогодні ви тут, щоб допомогти навчитися вишивати.
Так, сьогодні я тут, щоб допомогти показати нашу культуру, нашу чудову вишивку хрестиком, бо серби вишивають гоблени, це вишивка полухрестом, а українці вишивають хрестиком, і в них немає таких значень візерунків, як є у нас. Наприклад, це жито, калина, тобто в них немає таких значень. Для них це дуже цікаво подивитись на наші картини, на нашу традицію.
Ви вишиваєте Вдома.
Е, так, я вишиваю вдома, мене навчила бабуся, коли мені було сім років. І з того часу, з якимись паузами, але я вишиваю, мої картини були тут представлені. І для мене це відпочинок.
А що значить для українських людей вишивка?
А для мене це частка моєї держави, моєї країни, частка душі українського народу, і це творчість, це мистецтво. Це також, коли вишиваєш, вчишся терпінню, вчишся концентрації і просто створюєш своїми руками надзвичайні картини, надзвичайні рушники, скатертини, все, що забажаєш.
Під час майстер-класу всі бажаючі мали змогу навчитися зашифрувати у вишивці слово «Сербія».
Сьогодні ми з задоволенням представляємо на туристичному фестивалі українську вишивку і як хрестиком, так і українську вишивку бісером. Спеціально для Сербії, для того, щоб в Сербії запам'яталась українська вишивка, ми підготували сюрприз. Як ви знаєте, в українській вишивці і орнаментах може бути зашифроване будь-яке слово, будь-яке речення, будь-яке побажання. Ми закодували в одному простенькому орнаменті, який може вивчити будь-який серб, слово «Сербія» сербською і англійською мовою. Пропонуємо вашій увазі, як це вишивається. І, звичайно, ви зможете придбати у нас і як сувенір мішечки з словом «Сербія». Можливо, для вас це буде згадка і про Україну, і про Сербію.
Ja sam prva godina inače ukrajinskog jezika na Filološkom fakultetu i ovde sam da pomognem drugarima da odu u Subo-, drugarima iz Subotice da odu u Ukrajinu. Lepo nam je, družimo se, pravimo nakit, pravimo venčiće, pravimo narukvice i tako.
Що ćete danas konkretno praviti?
Danas smo pravili narukvice, pravili smo venčiće, cvetiće od kojih pravimo magnete za frižidere. Svašta po nešto, lepo.
A otkud ta vaša veza sa Ukrajinom?
Pa nekako, uvek sam volela slovenski jezik. Ja sam studirala francuski jezik, četvrtu, četvrta sam godina na francuskom, ali nekako uvek su mi se sviđali više slovenski jezici. Vezana sam jako za Rusiju, Ukrajinu, mislim za tako tu neku vrstu jezika. I onda želela sam nešto neobično da upišem i nešto neobično da naučim, nešto što uglavnom ljudi izbegavaju.
Українська вишивка – символ національної культури, має глибокий зв'язок з народними традиціями, зберігає свій духовний зміст і доводить, що народне мистецтво, як і народна пісня, це велике надбання нашої багатовікової культури.
Bogatstvo i raznovrsnost Vojvodine. Različitosti koje nas spajaju. Iz programa na jezicima nacionalnih zajednica s prevodom na srpski.
Paleta svakog radnog dana u deset i deset na R T V jedan.
І скільки б не продовжити ще днів цього туристичного фестивалю, скільки б не зробили ще виставок, тих днів було б мало, щоби показати ще таких і подібних виробів, вишивок, експонатів, бо культура і творчість українська справді багата. На сьогоднішньому стенді шарфи, платки, маленькі мішечки із вишитим словом «Сербія», букетики, віночки, прикраси для волосся, а тут і студентки із Белградського університету кафедри україністики, які нам кажуть.
Drugarica i ja volontiramo ovde, između ostalog, kao i sve naše kolege sa katedre za ukrajinistiku. Ovaj štand ovde je otvoren od dvadesetog do tridesetog avgusta i održava se povodom dvadeset pet godina od dana nezavisnosti Ukrajine. Odnosno dvadeset pet godina nezavisnosti Ukrajine.
Що ви тут робите? Що допомагаєте?
Pa naša uloga ovde jeste da čuvamo štand, čuvamo eksponate koji su izloženi i da preporučimo ljudima šta mogu da saznaju o ukrajinskoj kulturi, šta mogu da vide ili da uzmu nešto što im se dopada, naravno mogu ostaviti nešto u dobrotvorne svrhe, nešto novca koliko mogu, koliko žele.
Ви навчаєтеся на кафедрі української мови. Скажіть, будь ласка, ви говорите українською мовою трошки, може, тяжче, але ви добре розумієте і добре навчаєтеся.
Da, studiram već tri godine na katedri za ukrajinistiku na Filološkom fakultetu u Beogradu i mogu sve da razumem i da pričam, ali eto.
А чому вибрали українську мову?
Sve to bio <laughs> splet okolnosti, tako da to je sad duža priča. Želela sam nešto što je blisko nama i našoj kulturi i na kraju sam se odlučila za ukrajinistiku i nisam se pokajala.
Jeste bili в Україні?
Nisam, nažalost, ali nadam se Kijevu sledeće godine.
Moja uloga ovde je takođe da čuvam štand i da ponudim ljudima ono što je ovde izloženo i eto, da se družimo i tako.
Ви задоволені, як люди підходять, що ви їм кажете, вони вас розуміють і задоволені, може, хтось і не чув про Україну багато?
Da, da, ljudi su zadovoljni i interesuju se jako, posebno uveče, pošto je sada veoma vruće, ovaj, ali većina njih nije baš upoznata, tako da informišu se dosta i saznaju nešto novo, što je i svrha ovog štanda. Ja sam izabrala ukrajinski jezik zato što je jako melodičan i neobičan, a opet ne toliko tvrd kao srpski i eto, dopao mi se i jezik i katedra i tako, eto.
Часто берете участь в таких і подібних подіях?
Da, da, vrlo često sam aktivna i volim jako da učestvujem u svemu što naša katedra organizuje, kao i ambasada, tako da, eto, zanimljivo je zbog druženja i upoznavanja ljudi i tako.
Ви мене розумієте, що я говорю, і я вірю, знаю, що ви і говорите вже добре українською мовою, але, може, маєте трошки трему?
E, da, <laughs> malo, malo je trema i eto, lakše mi je na srpskom za sada.
Чи ви були в Україні?
A, nisam, ali nadam se da ću imati prilike sledeće godine, pošto se putuje u Kijev, tako da, eto, nadam se da će biti prilike.
Соня Йовановська своєю здібністю, творчим натхненням і знанням, яких здобуває, зробила ці прекрасні шарфи, на яких відтворила український герб і ніжні кольори. І твої роботи сьогодні на виставці, яка присвячена Дню Незалежності України.
Так.
Що знаходиться твоє тут?
Е, Мої шарфики з шовку я малювала, е, зробила якийсь герб український. Е, Друга марама, е, шарфик е, просто такий акварельний, е, синій. І третій шарфик, він трохи кольоровий, є квитків. Так що я просто щось з українськими мотивами зробила, щоб це було в...
Ну, якомусь такому українському дусі.
Так, так, так.
А скажи, будь ласка, досить часу потрібно було, щоб зробити, наприклад, герб?
Було досить, треба було продумати про, про це, потім намалювати і почекати. Бо це є етапи, як робити шарфик.
І їх повинна ти дотримувати.
Так що, так, так, так що мало бути, чекати просто там два-три дня за один шарфик.
А оцих два, на яких тільки квіти, тут вже трошки менше часу, то легше робити.
Ні, так само, так само, як і герб.
Чому ти вирішила якраз е, такі мотиви на сьогодні? Е, ну, герб – це ясно, День Незалежності України, герб. А оці такі мотиви українські, просто літо.
Літо, є, це більше фольклорні е, мотиви, і просто це
Українські кольори.
Згадає про Україну, так, про українські кольори, і просто так, це в, в цьому дусі.
Ти брала участь на виставках ще десь і скільки ти виставляла своїх робіт?
Е, ще не багато. Виставляла свою, е, свій чобот, який робила, е, в галереї тут в Белграді. І це друга виставка з шарфами.
Ти зараз навчаєшся, але чи ти плануєш, може, потрошки десь колись якусь виставку?
Е, навчаюсь, але планую ще багато виставок робити, так що.
Ти гарно говориш українською мовою. Придумаєш, може, щось таке ще цікаве щодо України, до українських якихось виробів, щоб зробити, може, якусь виставочку маленьку.
Е, якщо буде шансу, і мені було б дуже, я б була дуже рада, якщо б це робила.
Пісочною анімацією Дар'я Тимоніна із України відтворила українсько-сербську дружбу. А біля стенду зібралося багато людей, яким було цікаво подивитися цю її роботу, яка була виконана дуже точно і з вмінням. Дар'я нам радо розказала, як це робить. Ви з вашою прекрасною анімацією, будь ласка, скажіть нашим глядачам, що ви сьогодні робили?
Малювала анімацію пісочну про відносини України і Сербії через віки, віки аж з часів, коли наші два народи були однією сім'єю.
Ви робите це піском і як? Чи вам це важко? Що ви собі в задумах вже задумали? Як воно, як ви починаєте це робити?
Ну, починати якраз складніше всього для мене. Початок має найбільше таких мук, мук творчих. Які задуми маю? Ну, маю задуми зробити на деякі теми анімації. Хочеться багато, але встигається зовсім не стільки, скільки хочеться.
Ви тоді піском створюєте оце, що ви задумали?
Ну так, <laughs> звичайно, за допомогою, за допомогою піска і стола з підсвіткою.
Це, щоб це зробити, це повинна людина бути досвідченою у художньому смислі, так як і ви це є.
Ну, залежно на якому рівні. Так само, як малювати можуть і діти, і люба людина може малювати. Так само і в пісочній анімації е, Пісочною анімацією може люда, люба людина займатися. Інша справа, що, звичайно, і художня освіта потрібна, і навики саме в техніці пісочної анімації, щоб рівень був достойний.
Який пісок для цього ви берете? Чи це все одно який?
Ну, по-перше, в кожного художника свій пісок, і для кожного художника зручно малювати тим, чим саме йому зручно. А хтось вулканічним малює, хтось мішає різні фракції піску. У мене кварцевий пісок.
Ви його принесли із України?
Так, привезла.
Куди ви їдете своєю виставкою, своєю анімацією, ви завжди його возите?
Звичайно, так.
Що ви закінчили? Скільки тривало ваше навчання?
Я закінчила Львівський державний коледж декоративного і ужиткового мистецтва імені Івана Труша і Українську академію друкарства, образотворче мистецтво.
Зараз у даний час що робите, чим займаєтесь?
Я художник-фрилансер і в основному займаюся пісочною анімацією.
Ви сьогодні маєте ще одну анімацію. Яка це анімація?
Так. Це весільна анімація про історія про кохання хлопця і дівчини з різних частин світу.
А коли ви це робите, чи повинні собі хоч десь якось чимось намалювати, чи просто створити у, у голові, задумати це?
Ну, зазвичай так. Зазвичай я спочатку малюю ескізи олівцем, а потім це все пробую втілити в піску. Бувають корективи, часом незначні, часом кардинальні. Ну, але було декілька разів, що мені олівцем, наприклад, не малювалося, я одразу піском почала ескізи малювати, в залежності від теми, від анімації.
Чи вам у цьому допомагає, може, музика?
Звичайно, ну, по-перше, музика задає тему, по-друге, настрій. І, ну, наприклад, під музику, яка мені не подобається, я не малюю анімацію. Тому що мені має бути приємно, <laughs> коли я цим займаюся.
Де ви вже брали участь з такими своїми виставками, анімаціями?
По різних містах України.
За кордоном?
За кордоном ще не була.
У Сербії вперше, звичайно.
Так.
І як вам отак за початок?
Ну, мабуть, головне, що людям сподобалось, я так розумію. Трошки складні умови на вулиці, сонячно так дуже, не така Контрастний малюнок не такий, вітер заважає, ну, але все ж таки в цілому, я думаю, анімація вийшла і я відобразила історію.
Всі роботи, яких можна було побачити, мали свою красу, і крізь них можна було впізнавати Україну і її культуру. Роботи можна було купити по символічній ціні, а кошти зібрані на благодійні цілі.